Івана? Івана коло мене нема.
Передай йому, що я його приволочу за чупер до криниці. Нехай бахур знає.
Гаплик тобі. Назар цьоці Одарки приїхав. На канікули на ціле літо. Вихід є. Вихід завжди є. Їдь до хати.
А Ганнуся? Як я так возьму і поїду?
Іване, не викобилюйся. Вибирай або кохання, або неушкоджений песок. Вибір за тобою. О, привіт, Оксано.
Привіт! А що ти знов без гелю? Ти далі мене розчаровуєш.
А що ти думаєш, що я через тебе вічно тим смальцем голову буду мастити, чи що?
Ну, вирішувати тобі, лиш тобі.
Ну а як там в тебе справи? Що нового, що мутиш походу?
Та нормально все. Хоча є невеличкі проблеми з братом. Вічно має щось утнути. Та ще й дідусь постійно свариться.
Та якось то буде, не журись.
Та мусить бути. Па-па.
You know you drive me up a wall, the way you make good for all the nasty tricks you pull. Seems like we're making up more than we're making love.
Що, Іване, що з тобою?
Та нічого, що задумався.
Ха, задумався він. А ну слухай, Іване, помниш, як ми у тебе в Берометі на Іллі віддихали?
Я лиш не знаю, що ти взяв з собою того Михайла.
Нормальний він хлопак, а що з тобою?
Да, він якийсь трохи странний, мене напрягає часом.
Нормальний пацан, я сказав. А помниш дискотека в джунглях? Коли ми досвіта куражили? Ну, коли всі розійшлися, а ми хай-фай зоун троє, куражі.
Да.
Тоді ще нас Ігорко Клим, ото його охранник виводив.
Точно виводив Клим. Та я мало що відти помню, але точно помню, що оцей от твій Михайло не з нами зажигав, а він, падла, нас фотографував по приколу. М?
Да, я щось теж таке припоминаю. Я ще його просив фотографії скинути. А він мені скинув лише дві фоці, таке, там уже нема на що дивитися. Тож ми вроді нормальні, адекватні пацани були, чи що?
О, легкий на згадку. Михайло твій дзвонить.
Бере, бере трубку.
Да, алло. Так, короче, зараз через пару минут ти маєш бути у Тараса. Да, ми тут сидимо. Давай бігом. Що? Що? Давай, все, не нервуй мене. Кістка говори мені.
Дивися, ще сьогодні Оксану ненароком здебав. Така вона капризна якась, але файнюча.
Ото кіко за ту твою Оксану чую, я ні разу її не видів.
Та як не видів, ану на, дивись. А.
Ага, точно бачу її так пару раз в селі. Та нічого, так вроді би файно.
О, ти ніц не цього. У тебе є Гануся.
Ага, що у тебе, значить, є Гануся? То не я спорив на свій фірмовий плеєр, що якщо, то ні за що не влюблюся. Так що вибирай, або твій фірмовий плеєр, або та Оксана ж тебе вічно при всіх попускає.
Яка Оксана тобі сниться? Яка? А плеєр я не програю.
Угу.
Будеш видіти.
Да.
Зустрічала Тараса сьогодні. Ну він і не віглас. Але щось у ньому таки є.
Ти тут мене переконуєш, що вони сякі такі, гопніки, а тут бах, в ньому щось таке і є.
Ганусю, це так до слова. Повір, я своїх поглядів не міняю. До речі, твої батьки працюють у Львові. Давно туди переїхали. А чому ти тут стерчиш? Це ж село.
Та я тут звикла, тут мої друзі і, до речі, найкраща подруга.
Та так. Думаєш, Іванко щоліта буде слизити з гір, аби на тебе подивитись?
Та здався мені той Іванко, лиш через нього тут і сиджу.
Ой, а мій дідусь мене реально напрягає. Допізна нікуди не пускає. Щось забагато мною переймається. А старший брат взагалі не контрольований. Куди я попала?
Та якось все налагодиться.
Та лиш на це й надіюсь.
До речі, Іванку Назара більше не видів?
Та ні, слава Богу, не видів. Ми з ним як того тижня зціпилися. Ні, більше після того не видів.
Ну і що далі будеш робити?
Та що робити? Тепер не треба йому показуватися на очі.
А, веш, який ти? Спочатку, о, ми зціпилися, а тепер не треба показуватися на очі. <laughs> Смішний.
Чуєш? Я таких кожен день ламаю. То йому просто повезло його раз. А ти ніби такий герой, слухай. Ти забудь, то літа тобі по песку дав фочу, чи що? А?
То він старший.
Да.
Він старший, розумієш, що я мав? Я все рівно би в цій ситуації не правий би вийшов.
А якщо би зціпився з ним, він би прикликав своїх колегів і по-любому за нього би став назад.
Да, Назар. А ти видів то відео з фочком?
Я чекаю, чекаю, чекаю тебе, лиш тобою одною серце живе.
То тепер є в контакті у відеозаписах у кожної дівки з нашого села. Прикидаєш? Він кожного дня має свіжих дівок.
Буга.
То все позакачували, всі дівки позакачували ту пісню. Я чекаю, чекаю, то не мав що робити, хлопець та й побренькав на гітарі, та й склав слова, та й... То тепер кожного, на кожному телефоні у дівки ті.
Розумієш, я багато в контакті не сижу, то, у тому інтернеті. Хіба що чуть-чуть, або я через флешку, розумієш, а то трохи тупе. Але нічого, я зараз на днях собі буду тягнути провід від Гольфстріма.
Ти будеш плакать, спливатимуть роки.
От малий дістав мене реально.
Та лишай, не накладай розум, то ще заяву накатає.
Розумієш, моя бабуся дуже лиха на нього, а я ломлю любого через коліно, хто обіжає її. І то не лиш я, а й дід сказав, як його уздрять, поламає.
Да, дід тебе грозний. Я його сам собою.
Ну та й що? Де твій Михайло? Його лиш за смертю посилати, де він є?
Ти давай успокойся, зараз він прийде, я його знаю як облупленого. Іване, ти знаєш що? Що ми якісь рагулі чи що? Що, ми не годні відзняти таке відео, та як хто його Сашко Фочук? І закинути у Ютубу. Най люди то дивляться, най дівки то хавають. Тим більше, що Михайло то все вміє, він там шариться по тих ютубах. І він має камеру. Ану, дзвони до нього, я сам подзвоню.
Ні, ні, Тарасику, давай я ліпше до нього подзвоню. Я вмію з такими діліманами говорити. Чекай, наберу. Що ти шокаєш? Слухаю, треба казати. Давай. Ні, ми вже не у Тараса, ні, не у Тараса, ми коло пилорами. Давай, возьми камеру, Тарас сказав. Не шокай мені, давай, аж, давай, давай сюди. Якийсь дурний, що твій цей Михайло, на, бери.
Що й бахур, що припух, що? Що ти мені всякі дурниці з приколом по телефону говориш? Тебе що, нормально говорити не вчили, я не поняв.
Оу, ти що думаєш, ти на рік старший, то вже все? Тобі вже все можна? Може, я тобі ще добрий день казав?
На ви і шепотом, Ваня.
Знаєш що? Читай журнал, отдохни. Чого про такий?
Все, я вже це не он слухати. Заткалися обоє. Ви обидва мої найкращі друзі. Якщо ви мене хоч трошки шануєте, закрийте пески.
А ну дивіться, давайте подумаємо. Є той ото Сашко Фочук, що співає там у тому Ютубі, що він чекає на когось, та то, та сьо. Та що, ми не можемо таке саме відзняти? Ну, подібне. І закинути у Ютубі.
Тут треба якусь стратегію придумати.
Пацани, ну якщо вже братися за це, то це треба зробити нормально. Це треба все продумати до дрібнички, розумієте?
А ну дивіться, які у нас на телебаченні є цікаві передачі.
Ну дивися, моя баба з дідом дивляться цього. Стати зіркою, Україна має талант. То нормально.
Ага, ти ж за Санта-Барбару свою пхай, ти що, якийсь дурний чи що? То тепер все дивишся, молодіж, у сітях цих, та цих ютубах, тих контактах, фейсбуках, тих во. А тепер актуальні є Дурнів плюс один, саме класна тема.
А ти знаєш, я чув. Я чув про це. Вони ще ходжуть і питають у студентів, куди вони будуть поступати.
Ну.
І на яких тачках їх будуть привозити батьки.
Ні, пацани, це нормально, але там таке питають, ну не дуже. Ліпше би було би питали, що ж таке. Наше, западенське, ну ви розумієте.
Мо дійсно? Дійсно, ти знаєш? Ану, Михайле, ану ти можеш пробити якийсь мікрофон?
Угу.
Точно. За пару хатів жиє Орлецький. Ну той, що на весілля грає. Він нам позичить. Михайле, біжи, давай за мікрофоном.
Я йду.
Іди. О, перейшла на нашу голову.
Щур. Ну, що ти, Тарасику, задумав? Розказуй.
Дивися, знімаємо свою передачу.
Так.
Ну, ми з Іванком йдемо між люди в село. І задаємо їм питання. Ну, і щоб їм хавалося.
То все добре, але треба якась назва така.
Да, назви треба якусь моцну таку.
Гуцулія ТВ не підходить?
Ні-ні-ні-ні, таку назву лиш захаває і путила та й косі.
<laughs> Пацани, якщо ви кажете, що треба якоїсь моцної назви, то най буде просто і елегантно. Моцне ТВ.
А що?
Ти геній!
Конечно.
Михайле, ти геній! Так, давай, пішли знімати.
Легко.
Дивися, ми йдемо у село, задаємо питання, а ти то все знімаєш і кидаєш у Ютубе.
А що питати будемо?
Це я вже вам по ходу скажу. Давай, не кипішуйте, пішли.
Ну та що? Пішли.
Стоп!
Що є?
Пацани, а капелюх? Блін, це мій талісман. Я без капелюха не.
Іване, же ти так та срачка ся капелюх.
Я у те забув. Все, пішли.
Вертаємося до мене. Фу, слава Богу!
Ну, це ми гнали фест.
Фес, пацани, фес.
Ти дивись, там трохи профільтруй, бо то вони вже все пускатимуть.
Та конечно. <laughs> То все буде так у ліпших домах Парижа, слухай мене.
Що, бахури, яка картина? Може, один на трьох, я б рискнув.
Назар, попустися. Все добре, Іванко вже все зрозумів і усвідомив. Давай, гуляй. Файна погода, бабине літо. Лови момент.
Ти кому кажеш погуляти? Що, сосну вдарився? Хоч повимахуватися перед своїми друзями? Іди сюди!
Ваня, що то там за движення?
Додому, додому, братику мій милий. А то зараз і дідусь, і всі решта будуть знати, як ти себе гарно між людьми ведеш.
Все, тихо, без рук, я пішов, Оксана.
А що, Назар твій рідний брат? А чому ти нічого раніше не казала?
Ой, є дуже чим гордитись.
Ну ти ж розумієш, що якби не ти, нам би всім гаплик був.
Та нічого страшного, знайте моє добре серце. А то б не підійшла до вас, та й би були свіжі калачі.
Ну ти знаєш, там у рибчиків завжди собаки пущені, ну, бігають, лазають. Не хотілося би тебе саму відпускати. Може, тебе провести?
Ну то проводь, раз напрошуєшся.
Тарасику.
Лекса, Лекса, а ну ходи сюди. А ну подивися, що наш Іванко в шипинцях виробляє.
Ну я не Лекса, я Андрій.
Ну добре, Андрій, але все одно ти для мене Лекса, ну подивись.
А ви знаєте такого Назара, що він тут у шипинцях у вас ходить?
Знаю.
Та й що, як він вам?
Та дуже сильно боїмося його, так що ліпше про нього не говорити.
Отако ви думаєте, що я сикло, а то ви, що всі дівчата його боють, видите, тримаю страху все село.
Він у моєму капелюсі. У моєму капелюсі.
То не твій капелюх, забудь про нього. Ти його програв карту. Все, нема капелюха.
Ей, дівчата, ви не хочете знятися в Моцному ТВ? Шипинський відеожурнал, ну ж. Куда, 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 куда? Ну, будь ласка, що ви? Та ж не встидайся, дивіться, до церкви гріхи встидатися, оу!
Як ти ставишся до Назара?
Я би з ним пішла з дибанку, якщо б він нормально причесався.
Дивіться, ми знаходимося коло Шипинської церкви, зараз якраз тут буде відбуватися весілля. А що ви знаєте про Лепка Василя Захаровича? Ну, хто він такий тут у вашому селі?
А як хто? Голова сільської ради у нашому селі він.
І як ви ставитеся до нашого сільського голови?
Ви знаєте що? Я його дуже поважаю, і він дуже акуратний, і він дуже чемна людина. І він колхозу допомагає.
Ну, такий собі, знаєте, гонорний чоловік. Правда, жартів не розуміє.
Як тобі наш сільський голова?
Ще нормальний чувак, ми його вважаємо.
А як ви ставитеся до того, що він ходив у таких споднях з латками, а?
Це вже і ви знаєте. Ну то як ставимося? То добре ставимося. Значить, наш, так скажем, мер села. Все для рідного села.
Лекса, до речі, наш Іванко закоханий у внучку голови сільради.
Що, серйозно?
Угу.
Ходите на весілля трохи чи ні?
Ходимо, як же ж. Не тільки трохи, багато ходимо.
Та кіко кидаєте в повницю?
Залежно від того, до кого йдемо.
А ну що, ніколи не було на весіллі?
Було.
Та й що кіко кидала в повницю?
Багато.
Ну кіко це багато, що скажи?
Не помню.
Так не помниш. Що таке весілля так удалося, що нічого не помниш? Куди ліпше будете йти, на весілля чи на помани?
Звичайно, на весілля.
А чо, то нам на весілля треба у повницю кидати гроші, а на помани пішов, з'їв того, з'їв голубців та й пішов до хати.
Ні, ми вважаємо, що краще йти на веселу процедуру, на весілля, на хрестини.
Чуєш, Михайло? Ця Оксана така дівка нічого.
<laughs> Ваньока, то нічого ж ти і по плече?
А що зразу по плече? Я нічого тут.
Конечно.
Я просто кажу, що я без неї теж плеєр віддав. Чекай. Алло. Так, слухаю.
Хто це? Хто?
Так, я ведучий Моцного ТВ. Конечно, зможемо. Да, приїдемо. Дякую.
Хто то?
Це з моєї селищної ради дзвонили. Хочуть би ми у них зняли на день лісоруба передачу.
Та легко.
Дивися, платять пару рублів нам, ще на дорогу накидають.
Юй, та це кльово, Ваня. Та ви взагалі тепер з Тарасом зв'язки. Чи, фочук в прольоті, я тобі кажу. Ха-ха, по-любому. Ваня, у мене тут фотик був.
Який фотик?
Фотик мій.
Це той фотик, що ти нас знімав у джунглях, коли ми були не у адекваті?
Угу. Блін, тут був в кишені.
Ти що? Юй, це хто сувеш то амбанам.
Блін. Та що я зроблю? Та ж був тут.
Дай.
Я знаю. Це, походу, коли з Назаром була двіжуха, точно. 100%.
О, ходім шукати, ти ж Пішли зараз.
А де ти вже знайдеш? Пішли подивимося. Ю-ю-ю.
Фотік?
Якісь фотки. Тарас? Іванко? Ну, ви, хлопці, даєте. Завтра це буде ВКонтакті.
Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти. Твоя підсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion TV і серце Ісусове, температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти.